Світло вирубило. Ого. Оце мені від продюсерів буде. Так, десь тут сірники. Так, телефон. Номер. Обережно позаду! Ти мене налякав. Це лише запитання від продюсерів. В Євангелії від Матвія двадцять п'ять тридцять Ісус каже, що в пеклі темрява. І як це може бути, якщо там горить пекельний вогонь? Темрява, вогонь. Для початку прочитаємо, що написано в самому тексті. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Вочевидь, тут говориться про останній суд і про вирок. Це слова з притчі Ісуса про таланти. Хм. Знаєте, це цікава думка. Ми знаємо, що в пеклі на грішників чекає пекельний вогонь. А там раптом, сюрприз, темрява.
Не лякайтесь, це я. Ніби не так же тут і страшно. Все-таки темрява – це не вогонь. Хоча мороз по шкірі є. Стривайте. Але в біблійному тексті сказано, що в темряві буде плач і скрегіт зубів. Ви чуєте? Якесь дивне пекло. Хоча якщо уявити, що це вічно, то дійсно завиєш. Подивимось, що далі сказано. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. Тоді скаже тим, хто ліворуч: «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований». Чекайте, чекайте. Це одна й та ж сама подія. Виходить, що у вічній темряві буде вічний вогонь. Хм. Фу, аж легше стало. Все на своєму місці. Для грішників вічна темрява і вічний вогонь, а для праведників – рай. О, світло. Уявіть собі, така прекрасна картина. Ви потрапили в Царство Боже, радієте відсутності злу, смерті, страждань. І от, через пару мільйонів років, згадали про вашого знайомого, який весь цей час смажився в пеклі. Глянули. Дійсно, мучиться. Господи, там мій знайомий, який, в принципі, безбожником був і грішником за життя, але нікого не вбив. Вже довгенько мучиться в пекельному вогні. Можна його помилувати? Ні, мій сину, він ще за земного життя моєму Євангелію не підкорився, сам обрав свою долю. А може тоді його просто знищити? Це все-таки більш милосердно, ніж муки в вогні. Оце вже ні. Плач і скрегіт зубів у вічному вогні та у вічній темряві – ось його доля. Але чому, Боже? Я розумію, якийсь архізлочинець, на совісті якого сотні, тисячі, може мільйони людських життів, заслуговує відмучитись за кожну погублену душу. Ну, сотню, ну тисячу, ну мільйон років. Але вічність? Та хіба ж тобі не приносить радість думка про його муки? Не дуже. Якщо відверто, то ні. Я тут взагалі говорив з тими, хто був замучений за життя, навіть вони згідні, що їхні кати вже достатньо відмучились. Така моя воля, бо я Бог справедливий, милосердний та люблячий.
Е, але хіба вічна катівня – це справедливо, милосердно і любляче?
Е, Вам це не здається повним абсурдом? Я не дивуюсь, що багато людей відмовляються вірити в такого Бога. Та я б сам в такого Бога не повірив. Щось тут не те. Треба з цим терміново розібратися. По-перше, розберемося з пеклом. Зрозуміло, це місце, де горить вогонь. О. Місце, де пече. В цьому місці караються грішники. Його синонім – це слово ад. Подивимося, де воно зустрічається ще в Новому Заповіті. Так, Дії апостолів, другий розділ, з двадцять сьомого тексту. Це проповідь апостола Петра в П'ятидесятницю, і, говорячи про Воскресіння Христа, Петро цитує Давида. «Бо не позоставиш ти в аду моєї душі і не даси ти своєму святому побачити тління. Мужі браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. У передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління». Стоп. Якщо пекло, ад – це місце, де караються грішники, то що там робить Давид? Смажиться в пеклі? Та це якась нісенітниця. Подивимося ще одне паралельне місце. Книга Відкриття, двадцятий розділ і чотирнадцятий текст. Тут апостол Іоанн говорить про загальне воскресіння і останній суд. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А це як? Якщо ад – це місце, де горить вогонь, як він потрапляє в місце, де горить вогонь, який називається озеро Огняне? А ви помітили, що ад постійно згадується разом зі смертю? А що, якщо ад – це просто синонім смерті? Давайте подивимося, як це слово описано в біблійному словнику. Так, ад. В більшості місць, де це слово зустрічається в Біблії, в основному воно відповідає єврейському слову «шеол» або грецькому «гадес», які перекладаються як порожнеча, невидимість, відсутність. Це царство мертвих, куди зберуться всі люди після їхньої смерті, де не існує діяльності, роздумів, знання, мудрості і царює байдужий спокій, де вже не згадують про Бога і не закликають Його ім'я, тому це місце ще називається вічним сном. Однак це не заважає поетичному зображенню малювати сцени посеред померлих, наприклад, коли вони встають, зустрічаючи новачків або спілкуються між собою. З цього царства мертвих ніхто ніколи не повертався самотужки. Проте Бог, який знає всіх померлих, може воскресити їх в будь-який момент. Та це ж пояснює слова Петра про Давида, коли він говорить, що Давид знаходився в аді. Петро не мав на увазі, що він смажився в вогні. Він мав на увазі, що Давид просто був мертвий, в могилі. Адже ад – це спотворене слово від грецького «гадес», яке означає те ж саме, що слово «шеол». І обидва вони означають смерть або могила.
А що щодо вічного вогню? Крім згадуваних слів Шеол та Гадес, в Новому Завіті є інше слово, а саме геєнна, грецька форма єврейського слова гехенна або гехіном, долина Енома. Це слово використовується, щоб показати останнє місце зібрання осуджених грішників. Іншими словами, воно передається як геєнна вогняна, піч вогняна, вічний вогонь, мука вічна, темрява зовнішня. Так от чому справа. Ісус використав буквальне місце, долину Енома, яка знаходилася за стінами Єрусалиму і де було звалище, де спалювали всякий непотріб, щоб показати, що станеться з грішниками в останній час після Божого суду. Таким чином, у нас виходить така послідовність. Спочатку є епоха аду, смерті, в якій ми живемо. Потім буде Божий суд, для чого Бог воскресить всіх мертвих. І після цього тільки буде те, що називається геєна або вічний вогонь, де загинуть всі грішники і гріх. Таким чином, в аду немає вічного вогню. Вічний вогонь або по-нашому пекло з'явиться тільки після Божого суду. Виникає просте запитання. Що є джерелом цього вічного вогню? У мене тільки один варіант – це святість самого Бога. Як говорить апостол Павло, наш Бог є вогонь палючий. Але є ще одне хитре запитання. Скільки буде горіти цей вічний вогонь? Давайте так, можна соломинку? Соломинку. Можна підпалити? Скільки вона буде горіти? Кілька секунд. Папір – пару хвилин. Дрова – кілька годин. Ліс – кілька діб. Залежі торфу – роками, може десятиліттями. Але є принцип. Вогонь горить, поки є горючий матеріал. Я впевнений, що цей принцип буде діяти під час Божого суду вічним вогнем в останній час. Як говорить пророк Малахія, ось наступає день, в який всі, хто чинить безбожне, стане соломою, і спалить їх той день, як вогняна піч. Але чому вічний? По-перше, тому що є вічним Бог, який є його джерелом, а по-друге, вічними є його наслідки. Але, напевно, найважливіше і найтрагічніше є те, що згідно слів Ісуса Христа, які ми читали в Євангеліях і в книзі Відкриття, цей вічний вогонь приготовлений не людям, а дияволу і його ангелам. А люди потраплять тільки тому і тільки ті, які стали на сторону диявола і пішли його шляхом. І це дуже печально. Диявол, звірина, лжепророк, ад та смерть, всі, хто не знайдений в книзі життя, будуть вкинуті в озеро огняне, і там їх спіткає те, що я називаю другою смертю. І це повністю узгоджується з тим, що ми вивчали минулого разу, про вічну загибель грішників, про вічне небуття і їх вічну смерть. А для праведників, які успадкують вічне життя, буде виконана обітниця про нове небо, нову землю, де правда пробуває. Пошта.
Що у нас сьогодні? Це, ого, це що таке? Це апарат. А ви знали, що щорічно блискавка вбиває більше тисячі людей?